У мене була розмова сьогодні з президентом Макроном щодо зустрічі європейських команд і представників Сполучених Штатів Америки. Ми погоджували з ним однакове розуміння. По-перше, у нас однакові погляди на дії, які відбуваються, і дипломатичні в тому числі. Ми обговорюємо на рівні NSA чотирьох країн гарантії безпеки. Є Британія, Франція, Україна і Німеччина. Була така зустріч, і вона є, ця зустріч. Далі є зустріч на рівні міністрів оборони. Тобто у нас поїхала бригада: міністр закордонних справ, голова офісу і міністр оборони з української сторони. Міністр оборони працює з міністром оборони Франції. У них окрема є зустріч. Далі є зустріч міністрів закордонних справ окремо чотирьох країн. Ну і буде зустріч всіх разом, включаючи представника Сполучених Штатів Америки пана Віткоффа. Зустрічі, наша позиція, те, що ми обговорюємо контингент і гарантії безпеки, і відповідну коаліцію, про яку ви знаєте, це окреме наше напрацювання. А також проговорюється питання ceasefire, припинення вогню, зривів припинення вогню з російської сторони, на нашу думку. Ну, я не знаю, чим завершиться їх зустріч, ми почуємо всі сторони і будемо знати всі деталі. З президентом Макроном ми обговорили, що мандату у моєї команди, у його команди немає обговорення території України. А їх мандат, який я їм дав, обговорення питання припинення вогню, включаючи різні формати. Бажано повне припинення вогню, безумовне, але можна обговорювати і безумовне припинення вогню по цивільній інфраструктурі, енергетики, по морю, те, що ми до цього обговорювали. Тобто в різних форматах всі ми обговорювали, ми не обговорюємо територію. Ви знаєте моє ставлення і які у нас червоні лінії. Ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російські. Третє, вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо, я не знаю, розповсюджує російські наративи. <clears throat> В будь-якому випадку це не допомагає.
І я не бачу в нього мандату обговорювати українські території, бо території наші, нашим людям належать, нашому народові, і не тільки нам, а майбутнім українцям. Тому взагалі не розумію, про що він говорить. Тобто ми все це чули, але ми все це чули як бред пана Путіна. Я не думав, що у нього є, ну, відповідні люди, які продовжують ці наративи розповсюджувати і в інших цивілізованих країнах. Тому я серйозно до цього не ставлюся.